Ми вважаємо, що вибори в осінь не просто можливі, а і необхідні, але ми також, але ми також вважаємо, що вибори мають відбутися за миру в Україні.
двадцять восьме вересня.
А це можливо досягти, якщо ми оголосимо воєнний стан на тридцять днів, за тридцять днів завершимо військову операцію, після цього залишиться підрозділи міліції, які будуть виконувати покладені на них функції, ми можемо спокійно проводити, спокійно проводити вибори, і є мир в Україні. Коли звинувачували нас, зокрема, наприклад, «Свободу», що «Свобода» не хоче йти на вибори і вимагає воєнного стану для того, щоб не йти на вибори, ми, мабуть, сьогодні цей міф розвіяли. Але ми наполягаємо на тому, щоб воєнний стан ввести, бо інакше антитерористична операція, на жаль, результату очікуваного не дає. Ми з вами це бачимо. Тобто треба застосовувати інші механізми.